Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми разом з вами зберемо рюкзак та пенал на навчання. Почну я з того, що покажу вам свій новий шкільний рюкзак. Ось і один з головних героїв цього відео – мій новий шкільний рюкзачок. Давайте я покажу вам його і зроблю міні-огляд. По-перше, тут є ось така шкіряна ручка і така петелька, щоб можна було вішати кудись його. Є ось такий ремішок, щоб класти цей рюкзак на чемодан. Звісно, шлямки. Дуже важливий для мене критерій – це те, що тут напівортопедична спинка. Не найтвердіша, але, мені здається, ідеально підійде. Є ось така змійка, яка сприяє розширенню рюкзака. Тобто, якщо у вас щось не влазить, по ширині ви можете відкрити, і рюкзак стане ширше. Тут збоку також є ось така ручка, можна носити його ось так от горизонтально. Є також ось такий роз'єм для проводочка, щоб всередину ви клали павербанк, а телефон могли нести в руках на підзарядці. Попереду ось така маленька кишенька. Вона приблизно до отсюди. Можна класти різні мілочушки, гаманець і так далі. Наступне відділення вже побільше. Можна покласти сюди все, що завгодно. Ось такий прозорий відділ. Напівпрозорий. Ну і саме велике відділення. І останнє, найбільше та найголовніше відділення. Воно найбільше, найширше. Тут є місце для ноутбуку або планшету на ось такій липучці. І ось такі дві кишеньки для різних мілочушок, детальок, все, що потрібно. Мені здається, рюкзак просто ідеально мені підходить. Тож давайте його наповнювати. Мені, до речі, дуже подобається, які тут змійки. Дуже хороші, якісні змійки, дуже легко застягуються, бачите, ходять дуже легко. Якщо що, рюкзак я замовляла з Аліекспреса, і якщо комусь цікаво, можете вбити у пошук рюкзак для подорожей, ну або для навчання.
Пенал я вам уже показувала. Ось такий класний, він великий, дуже місткий і дуже естетичний. Тут ось така кишенька. Покласти все найнеобхідніше, те, що має бути в зоні доступу першого зручного. Тут різні ручки, можна простий олівець, ось така сіточка. І всередині дуже великий відділ, ось такий. Тут напівперегородка, до речі. І ось такі дві кишеньки. Давайте для початку зберемо ось це відділення, де має бути все першої необхідності. Так, потрібно вибрати якісь ручки тут. Давайте візьмемо ось цю новеньку ручку «Пиши стирай». Давайте виберемо якусь із цих. Ось цю хочу взяти. Обов'язково потрібно взяти олівець. Я хочу взяти два, зараз подивлюся, які. Візьму ось цей та ось цей. Також обов'язково потрібно взяти дві синіх ручки. Хочу взяти одну із цих, нехай буде фіолетова. І давайте ще якусь оберемо. Можна або цю, або ось цю. Давайте візьмемо обидві. Також давайте візьмемо ось цей ластик, резиночку, стірочку. Як ви називаєте? Напишіть в коментарях. Я постійно по-різному називаю. Давайте її одразу розпакуємо. Я спеціально купила маленьку, ось цією великою я користуюся вдома, а ось цю маленьку купила, щоб класти в пенал в школу. Треба вибрати якийсь із коректорів, або ось цей рідкий коректор, або ось цей стрічковий. І я думаю, що я візьму стрічковий, бо не треба чекати, поки він застигне. Книжки нам цього року видавати не будуть, тому закладки брати немає потреби. Давайте також візьмемо циркуль. І куди ж без лінійки, візьму ось таку, яка розкладається. Ось такий у мене вийшов набірчик, але це ще не все. Я також буду брати ще різні текстовиділителі, брашпени і так далі, але давайте спочатку заповнимо ось цю кишеньку. Хочу покласти сюди ось таку синю ручку.
Чорну ручку, ручку пиши стирай, олівець. Ага, він сюди не влазить. Давайте спробуємо лінійку. Ні, також не влізе. Тоді покладемо ось ці ручки. Цей відділ готовий, його можна закривати. Давайте наповнювати велике відділення. Для початку потрібно обрати канцелярію. Обов'язково хочу взяти якісь із цих брашпенів. Візьму свої улюблені кольори. Так, окей, я розумію, що це трошки забагато, тому треба прибрати деякі. Давайте одразу покладемо їх в пенал. І також обов'язково візьму кілька текстовиділителів. Обов'язково беру оцей аксентовський, він у мене один і дуже класний. Так як буде осінь, візьму помаранчевий. І давайте також візьмемо ще ось цей, він дуже-дуже гарний. І думаю, якщо я захочу, потім буду міняти кольори. Я думаю, краще більше трьох не брати, бо просто не потрібно. Тому буду просто іноді міняти, комбінувати. Я думаю, що точилку брати не буду, так як я нею в школі взагалі дуже рідко користуюся, а олівці поточити можна і вдома. Так, давайте складемо те, що у нас вийшло. Давайте покладемо тепер текстовиділителі. Ось сюди два олівчика з формулами. Перший з формулами з геометрії, другий з формулами з алгебри. У нас, до речі, цього року буде новий вчитель з алгебри і геометрії, і дуже цікаво, хто це буде. Чи хороший вчитель, чи не дуже, жінка, чоловік, не знаю. Дуже цікаво. І, до речі, скоріш за все буде нова вчителька з фізики, також дуже цікаво. Кладу коректор. Я, до речі, не знаю, яких вчителів у нас міняють, яких ні. Знаю тільки про вчителя алгебри геометрії і вчителя фізики. Всі інші невідомо. Ось цю маленьку стірачечку кладемо в кишеньку, циркуль і лінійка.
Я думаю, що насправді цього абсолютно достатньо, але справа в тому, що коли у нас в школі повітряна тривога, ми спускаємося в шкільне укриття і там нам нема чим зайнятися. На цей випадок я беру свій журнал, Bullet Journal, і постійно там з подругою його заповнюємо. Для цього потрібно взяти деякі штучки для оформлення. Я буду брати небагато. Хочу взяти ось ці два скотчі, вони займають, в принципі, небагато місця. Давайте візьмемо також ось ці наліпки. І взагалі, скоріш за все, я заведу якусь маленьку папочку з наліпками, буду класти туди ті, що я частіше за все використовую, і брати в школу. Я думаю, вона буде займати от стільки місця, зовсім мало, тому, думаю, це не проблема. Пенал зібраний. Боже, ребят, ви не уявляєте, як я кайфую від цього пенала. Він настільки класний і гарний, я його брала до бабусі і скажу вам, він дуже зручний у користуванні. Тож, я думаю, що в школі він буде просто ідеальний. Ну що, ви готові переходити до найголовнішої частини відео? А саме зборка рюкзака. Поїхали! Спочатку планую скласти зошити. У мене з минулого року залишилася ось така папка для зошитів. Я тут розклад не писала, бо він постійно змінюється. І у мене є ось такі зошити. Давайте взагалі вам покажу, які у мене є. Ось такий зошит з Парижем. Це мені подруга подарувала. Він в лінію на 60 листочків. Ось такий. Це вже я купувала в Епіцентрі, 48 в клітинку. Такий 48 в лінію, також в Епіцентрі. Такий 48 в лінію і теж в Епіцентрі. Ось цей також мені дуже подобається. 48 в лінію. Цей 60 в клітинку, ось такий. І ось тут ось таких 4 тоненьких, ось ці 3 в клітинку і ось цей в лінію. Ці на 12, цей на 18, це я взяла, щоб здавати зошити для контрольних робіт. До мене ще не прийшла основна кількість зошитів, точніше, я її ще не замовила. Думаю, що найближчі кілька днів замовлю, вона має прийти. Хочу замовити саме предметні зошити, у яких є написи по предметам, там алгебра, геометрія, фізика, хімія і так далі. Для мене так набагато зручніше, і вони якраз широкі, я думаю, якраз має бути ідеально. Ну, а ці давайте поки що, вони, мабуть, всі не влізуть, так, це точно. Давайте поки що покладемо тільки кілька в цю папку. Наприклад, давайте візьмемо ось таких два тоненьких, один в лінію, один в клітинку. Наприклад, ось цей Париж. Ну і давайте такий і такий.
Потім, звісно, я перескладу саме ті зошити, які мені будуть потрібні на перший день в школі. До речі, я планую зняти влог про 1 вересня, як пройшов перший день школи, лінійка, можливо, з класом підемо гуляти після цього, як я готувалась до школи і так далі. Якщо вам цікаво, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи цікаво. Давайте покладемо цю папку у велике відділення. Готово. І сюди ж зразу покладемо пенал. Також я купила ось такий калькулятор спеціально для школи, так як у нас на фізиці часто бувають такі обчислення, які дуже важко порахувати в голові і на папері також, тому нам дозволяють користуватись такими калькуляторами. Звісно, на звичайному уроці можна користуватись калькулятором на телефоні, але на контрольній бажано тільки таким. Тож я його придбала. І давайте покладемо його, мабуть, у середнє відділення в ось цю прозору кишеньку. Він якраз ідеально сюди вліз. Візьму також свої навушники і покладу їх у переднє відділення. Воно найменше якраз для ось таких мілочушок. Ну що ж, тепер пропоную зібрати щось типу Emergency Kit, таку косметичку з найбільшими необхідностями, такими як серветки, антисептик, можливо, якісь таблетки, якщо вам потрібно. У мене вона така середнього розміру, більше, ніж ладошка, от як дві мої ладошки. Вона дуже зручна, якісна і мені дуже подобається. Я думаю, вона якраз буде ідеально по розміру. Для початку покладемо базу. Це вологі серветки і сухі серветки. Далі я покладу ось таке складне люстерко з маленьким гребінцем. Обов'язково кладу крем для рук, тому що в осінню та зимову пору у мене дуже сильно сушиться ось тут шкіра рук, і мені обов'язково потрібно зволожувати її кілька годин, кожні кілька годин. Хочу також покласти антисептик, я потім сюди його трошки ділью і взагалі хочу якось задекорувати цю баночку. Я вже прибрала етикетку самого антисептика, тому що вона вже була стерта дуже, і давайте якось задекоруємо її самі. Хочу її задекорувати ось такими метеликами. Я думаю, буде дуже гарно. Давайте візьмемо з цього метелика. Ось така краса вийшла. Покладемо упаковку жувальних гумок.
Обов'язково кладу ось таку прискалку, якщо що, тут не кератин, не філер, тут саме міст, тобто щось типу парфюму. А я його сюди перелила, щоб можна було компактно брати в подорожі або ж у школу. Також візьму свій улюблений бальзам для губ, дуже добре зволожує і виглядає на губах дуже гарно. Звісно, ви можете докладати те, що потрібно саме вам. Наприклад, я можу додати ще якісь вітаміни або ж таблетки на всякий випадок, якщо буде боліти голова в школі або щось подібне. Тож підлаштовуйте набір цієї косметички під себе, але сама суть, що це така косметичка, в якій має бути все, що може вам бути першої необхідності, якщо щось трапиться або навіть просто так.
Every day
Складаємо в рюкзак.
to my little job,
Давайте це складемо у середній відділ.
in the station.
Я вирішила перекласти саме серветки у саме якусь кишеньку. Давайте, наприклад, покладемо от сюди, щоб вони були у більш швидкому доступі, щоб не потрібно було діставати косметичку. Підставка для телефону. Ось такий провод для того, щоб заряджати планшет від повербанку.
And the
Ножиці,
that I hate, I tend to embrace.
клей,
Wonder why I'm so opposite,
прозорі стікери і звичайні стікери.
upside down.
І кілька резиночок.
Got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah.
Складемо це все в рюкзак.
Such drama queen.
Звісно ж, потім буду вже докладати зарядку для телефона, для планшета, і давайте зразу тоді складемо повербанк. Ось повербанк мій, він такий компактний на 10 тисяч міліампер, і він, до речі, дуже довго тримає, взагалі дуже зручний. Давайте складемо його просто от сюди, не в кишеньку. Звісно ж, гаманець, як же без нього, і також просто ось так от в кишеньку кладемо. Закриваємо.
І також я ще забула покласти ось такий крабік у нашу косметичку. На всякий випадок, якщо захочеться заплести волосся іншим крабіком, або той, який на мені, може зламатися. Насправді в рюкзак ще дуже багато чого влізе, він дуже місткий, як у великому відділу, як бачите, ще дуже багато місця, сюди влізе ще просто купа книжок. І у середньому відділі також ще доволі багато місця. Та й в передньому ще точно можна буде щось докласти. Тож, бачите, рюкзак дуже місткий, мені це подобається. Якраз книжки з англійської, німецької влізуть ідеально. І що я можу сказати, це точно не кінцевий результат, тому що далі я ще, звісно, саме вже в школу буду докладати бутилку з водою, звісно ж, якийсь ланч, перекус в ланчбокс, і це займе ще доволі багато місця, а коли буде вже холодати, то, звісно ж, ще й чайок в термосі. Тож рюкзак не буде пустувати, і я думаю, він буде дуже зручним на навчання, взагалі суперським. Ну, а що я покладу вже саме на перший день навчання, ви побачите. А якщо вам сподобається ідея знімати влог 1 вересня, то я зніму, як я збираю рюкзак. Тож, дякую всім за перегляд. Побачимось в наступному відео. Пока!